Привіт! Чи замислювалися колись, звідки береться дощ, а сніг? Або навіть град? Сьогодні ми поринемо у дивовижну подорож води, щоб усе це з'ясувати.
І ось воно головне питання. Звідки все це добро береться? Це щось геть різне? Чи, може, у них є спільний корінь? Нумо розбиратися.
А відповідь насправді проста і красива. Уявіть собі, що вся вода на землі – це такий собі невгамовний мандрівник. Він ніколи не сидить на місці, постійно в русі, з озерця в небо, з неба назад. І от саме в цій подорожі захована вся магія погоди.
Ну що ж, будь-яка подорож з чогось починається, правда? Для нашої води-мандрівниці все стартує в моменту, коли вона вирішує покинути поверхню землі і злетіти вгору.
А запускає все це, звісно ж, сонце. Уявіть, його промені нагрівають воду в річках, морях та хоч би й у звичайній калюжі. Вода від цього тепла перетворюється на невидиму пару. Цей процес, до речі, називається випаровуванням. І оця легенька пара, наче на повітряній кулі, злітає високо-високо в небо.
Але що ж там на горі? Наша мандрівниця, виявляється, не любить самотності. Там, високо в небі, вона зустрічає мільйони таких самих крихітних частинок пари. І разом вони готуються створити щось справді дивовижне.
І ось тут починається найцікавіше. Внизу, біля землі, нам тепло, а там, на горі, куди піднялася наша пара, ой, як холодно. Саме ця різниця температур і є ключем до наступного етапу нашої подорожі.
Так от, коли ця тепла водяна пара потрапляє у холод, вона, знаєте, ніби змерзає і знову стає крихітними крапельками води. Ці крапельки туляться одна до одної, збираються разом і утворюють те, що ми бачимо з землі, як хмару. Це ж і справді схоже на таку величезну м'яку небесну подушку. Але ж хмара – це не бездонна бочка. Вона не може вічно тримати в собі всю цю воду. Настає момент, коли мандрівниці час повертатися додому, на землю. І це грандіозне повернення ми і знаємо як дощ.
Як це працює? Спочатку крапельки всередині хмари крихітні, легенькі, просто собі плавають. Але вони починають стикатися, зливатися одна з одною, рости, ставати більшими і важчими. І в якийсь момент вони стають настільки важкими, що хмара вже просто не в силах їх утримати. І плюх, вони падають вниз. Ось вам і дощ.
Добре, з дощем розібралися. Але що, як подорож нашої води-мандрівниці відбувається в умовах, скажімо так, екстремального холоду? О, тоді починаються справжнісінькі крижані пригоди. І результатом стає сніг або навіть град.
Почнемо зі снігу. Тут усе на перший погляд просто. Сніг народжується, коли всередині хмари дуже-дуже холодно, нижче нуля. Тоді крапельки води не просто зливаються, а одразу ж перетворюються на крихітні кристалики льоду.
І ось тут народжується справжня магія, краса сніжинок. Ці крихітні кристалики льоду починають з'єднуватися один з одним, створюючи абсолютно унікальні неповторні візерунки. А чому вони схожі на зірочки? Це просто фізика. Лід має таку природну властивість – рости промінчиками. Неймовірно, правда?
А от град – це зовсім інша опера. Якщо сніг – це результат спокою і морозу, то град – це без перебільшення дитя бурі. Він народжується в хаосі, у шалених потоках вітру всередині грозової хмари.
Давайте порівняємо, щоб було зрозуміліше. Для снігу що потрібно? Дуже холодна і, головне, спокійна хмара. А для граду? А для граду потрібен справжній шторм усередині хмари з потужними висхідними і низхідними потоками повітря, які створюють там справжній вир.
Просто уявіть собі, американські гірки всередині хмари. Серйозно, маленька крапля води потрапляє на такий атракціон. Її з шаленою швидкістю кидає вгору, вниз, вгору, вниз.
І от як виглядає ця шалена подорож. Раз. Краплю підкинуло вгору у крижаний холод, і вона замерзла, стала крижаним ядром. Два. Вона падає вниз, і на неї налипає ще вода. Три. Потужний потік вітру знову підкидає її вгору, і цей новий шар води теж замерзає. І так по колу, знову і знову. Шари нарощуються, доки градина не стане такою важкою, що навіть найсильніший вітер вже не може її підняти. І тоді вона каменем летить на землю.
Та коли дощ, сніг чи град нарешті падають на землю, думаєте, це кінець? Аж ніяк. Насправді, це просто повернення на стартову позицію. Подорож готова початися спочатку. Ось так і замикається це величне коло. Вода випаровується із землі і піднімається вгору. Там вона конденсується, утворюючи хмари. Потім повертається на землю у вигляді опадів – дощу, снігу чи граду. І збирається в річках та озерах, щоб, правильно, знову почати свою нескінченну подорож. Це є той самий кругообіг води в природі.
Тож, як бачимо, дощ, сніг і град – це не просто якась там погода за вікном. Це все різні глави однієї великої історії, однієї дивовижної подорожі. І хоча все це виглядає як справжнє чаклунство, в основі лежать чіткі закони науки. І це, мабуть, змушує задуматися, а скільки ще таких от див природи ховається за, здавалося б, звичайними науковими правилами.